Кожну гру вони після промо-заїздів містом дружньо підтримують своїх улюбленців на стадіоні. Та цього разу, на жаль, плани довелося відкоригувати через заборону відвідин стадіону. Але найголовнішій традиції хлопці на залізних конях зраджувати не стали.
Те, що матч Ворскла-Дніпро за рішенням Ф Ф У проходив без глядачів, не могло зупинити полтавських автофанів, відданих вболівальників біло-зеленої команди на колесах.
Я лично с восьмого или седьмого класса хожу на стадион, и я думаю, до пенсии как минимум буду это продолжать делать. Поэтому это наш родной клуб, мы за него всегда болели, болеем и болеть будем, и поддерживать в любых ситуациях, при любых победах либо поражениях.
Традиційно за чотири години до початку гри вболівальники на колесах збираються у своїй так званій штаб-квартирі. Першими ідею підтримувати улюблений клуб не лише на стадіоні та десь у барі, а на власних автівках, прикрашених символікою клубу, наліпками, розами та прапорами, втілили футбольні фанати Карпат. Наступними стали полтавці. Місцевому руху автофанів вже близько чотирьох років. Але своя штаб-квартира з'явилася у них зовсім нещодавно.
Э, Идея открытия данного заведения, то есть э, у нас есть хорошие друзья в Одессе, то есть мы не раз уже ездили к ним в гости, вот, и у них как бы, они младше нас на два года ихнему движению, но они как бы э, начинали свое движение, и у них уже была как бы своя штаб-квартира. И как бы тоже мы об этом уже э, давно разговаривали, тоже хотела что-то свое, и вот я <laughs> являюсь одним из учредителей этого заведения вместе с Артемом Шевченко, который обос... э, заснов... засновник автофановского движения. И вот мы вдвоем решились на этот подвиг <laughs> и открыли данное заведение.
Антураж у відповідному стилі. Стіни, барна стійка і навіть стеля тут пов'язані із футболом та, зокрема, Ворсклою. Кожен елемент декору має свою історію. Ці шарфи, вимпели, футболки чи м'ячі не куплялися спеціально для того, щоб прикрасити заклад. Їх позносили самі автофани.
Вот мой шарфик, который ездит со мной на все игры. <laughs> Вот. А, ну, этому шарфику, э, наверное, где-то, да, не наверное, а ему год, потому что тот шарфик мой предыдущий, он сейчас в Одессе, висит в их кафешке. А у меня дома находится шарфик э, одесского Черноморца. То есть мы обменялись. Все приносили ребята, у кого какие были коллекции, то есть все принесли, кто что мог, кому что не жалко.
Самі ж полтавські автофани використовують заклад, якщо, наприклад, з якоїсь причини не змогли супроводжувати команду на виїзну зустріч, щоб разом подивитися інші матчі і, звичайно ж, як штаб-квартиру клубу вболівальників на колесах. Тут вони вирішують нагальні питання та налаштовуються перед грою.
Віталій Галенко з автофанами з минулої осені. Розповідає, на початку сезону йому вистачило один раз проїхатися із хлопцями, щоб він більше не зміг без цього жити.
Кожного матча намагаємося підтримувати свою команду, а також намагаємося з'їздити на якийсь виїзд. Як, наприклад, останньої неділі були в Запоріжжі. Також само дійство проїхати з флагами по місту – це дуже-дуже так якось піднімає настрій у кожної людини.
Більше того, Віталій Галенко не лише сам вступив до руху автофанів, він ще й дружину завербував. Втім, говорить пані Олена, вона і не думала заперечувати.
Футболом я давно захоплююся, автофаном стала недавно. Взагалі мені подобається футбол, і я цим пишаюся.
Зі штаб-квартири всі вирушають на базу ворсклян у Марках, щоб звідти супроводжувати автобус з гравцями до самого стадіону. Зазвичай колона складається з десяти-п'ятнадцяти автомобілів. Максимальний рекорд полтавських автофанів – тридцять чотири машини. Щоразу така подорож – це захоплююче дійство. Зустрічні водії сигналять, перехожі зупиняються та знімають на відео. Ось так драйвово та масштабно автофани проводжають команду до самого стадіону. Традиційно за час, який ще залишається до гри, встигають накинути кільце містом, щоб потім повернутися на Ворсклу і зайняти своє місце на трибуні. Цього разу глядачів на арену не впускали, тож їм якнайкраще нагодився бар «Автофан».